Валентина Котенко живе на дев'ятому поверсі. Жінка звикла чути кроки на даху будинку. Та останнього разу під час тупоту на горі почула та побачила, що пошкоджена труба у її вбиральні.
Я услышала сильный стук, такое впечатление, что кто-то ногой ударил. И слышала перед этим, кто-то ходит по, по чердаку. Труба завибрировала, лопнул пластик, и э, герметик сразу отскочил.
По всій квартирі зі стелі почала литися вода. Розгубившись, жінка ставила відра, миски та прикривала меблі, чим бачила. Водночас вона телефонувала комунальникам та в аварійну службу. За кілька годин кран на даху полагодили, але потік води повністю не зупинили. Тому і поверхом нижче теж плями на стелі та стінах. Постраждалі звинувачують сервісний центр «Коменерго Житомир», який обслуговує двадцятий будинок по вулиці Кибальчича.
Мне придется эти обои снимать, они же вообще теперь ничему не пригодные. Заново надо покупать эти обои, все это переклеивать. Я больной человек, я сама не в силах буду это сделать сама. Я понимаю, что все-таки вина Комэнерго Житомир непосредственная, потому что неоднократно обращалась повесить замок на крышу, на э, чердак, для того, чтобы посторонние люди там не ходили.
Начальник Коменерго Житомир Олег Антіпов пояснює, винен житель під'їзду, який самовільно крутив кран на даху.
За последние два дня идет завоздушивание системы в связи с тем, что, скажем, тепловики в какой-то момент несвоевременно под- подают нужное давление, соответственно, мастера вынуждены э, спускать воздух. Получилась патовая ситуация. Один из жильцов самовольно решил спустить воздух и сам сломал кран.
А замки на дверях, що ведуть на дах, зривають кабельники та монтажники, продовжує пан Олег.
Залазят на крышу, устанавливают необходимое свое оборудование, протягивают антенны. Соответственно, они срывают замки, которые висят, невзначай ни на что. У них заключены официальные договора между э, ЖЭКом номер десять и двенадцать.
Зараз жінка чекає санепідемстанцію, адже в квартирі смердить і вона боїться, що з'явиться інфекція. А правоохоронці тим часом вже перевіряють заяву на склад злочину. Щодо збитків, які завдані Валентині Котенко, у Коменерго пообіцяли, допоможуть поклеїти нові шпалери та побілити стелю. А от купувати необхідні матеріали для ремонту оселі, швидше за все, доведеться постраждалій.